Яка трошки неважно себе почуває, неважно виглядає, не висипається, інколи може забутися поїсти. Ну, різні такі ситуації бувають, може бути футболка не поглажена чи ще щось. Знайте точно, вона йде до своєї мети і йде впевнено, незважаючи ні на сон, ні на їду, ні на зовнішній вигляд. Вона просто тупо йде до своєї мети. Чому і чого і вас баж... учу і бажаю вам йти до своєї мети, не зупиняючися. І побачите, буде вам результат. Хочете червоної ікри, чорної чи щуки скуштувати? Немає за що купити? Пішли на свою грядку, продали квіточки і купили те, що ви хочете. Не обов'язково ікру, ні. Можете куп... Ви тоді, коли почувствуєте смак грошей, ви будете вже розподіляти, і ви будете хотіти все більше і більше, і ви будете все більше і більше працювати. От побачите, а хочете мої квіти замовити або ікру, пишіть в особисті повідомлення.